Необичне сьогодні відео таке. Їду по трасі, хтось кота ось довикинув. Не знаю. Маленький кіт. Я не знаю, чи він це їсти буде, але він видно, що обіжений трошки на цей світ. Так він виглядає, цей кіт. Що ти не хочеш їсти? Де колбасу цілу дав, а він не їсть. Цікаво, яке воно замучене, собаки може погризли. Жесть просто. Що з ним, я не знаю. А, його переїхали, ось да, да. Його переїхав хтось. Чи підпалив, чи що. Я щось не розумію. Блін, і що робити? Коротше, люди, я не знаю, що з котом робити, но я його взяв, пофоткав. Е- і в нашу групу закину його в групу, коротше, щоб люди побачили і хтось може його забере сьогодні або завтра. Бо я без поняття, що з ним робити. До себе я його не повезу ніяк, бо далеко їхати, во-первых, він ще здохне, десь щось нарушив, ви ж бачили, що в нього з ногами. То його тільки тут лишити, на дворі все одно не холодно, наоборот тепло, бо мені жарко, типу. І є варіант такий, що я зараз, коротше, його пофоткаю в групу, і я думаю, його забере хтось до завтра. А це, скоріш за все, його собаки десь так погризли. Десь він трошки не туди вліз, та й все. Сидить. Як ти так, кіт, умудрився? Де ти вже нарвався? Об'ясни мені. Видно, що він десь з собаками побився. Ніби живий, бо він ось досидів тут, а вже перейшов сюди. Ковбасу їсти не хоче, ну то його вже діло. Нічого, тебе забере хтось. Ветклініка якась, ще щось. Я вже на місці тут, а приїхав. Е, щоб ви понімали, людей зо чотири десь пройшло. Ну да, десь чотири людини пройшло, чи п'ять, я просто внимання не звертав. І ніхто, ніхто просто навіть не подивив. Бачиш, що кіт, ну пофіг людині. Наскільки все одно, що аж, я не знаю. На машині теж так само виїжджає, там біля поворота якраз хорошо видно. Даже не дивився, навірно, то як я поступив. Я його пофоткав, я його зараз бистренько напишу там в групу, і його може хтось до ранку забере. Фішка в тому, по якій причині я не забрав. От я не в себе вдома, я зараз на робочому місці тут, типу, то я його забрати не зможу. Ну, я не зможу сюди його ніяк. Бо це не моє, я не знаю, чи що охрана взагалі скаже. Бо це я на заводі, щоб ви понімали. У мене робота, типу, з жильйом. Е, це перше. Друге, в нього там Навірно, підпали якісь чи що, чи собаки покусали, а я не вмію, я взагалі не знаю, що з таким робити, я не ветеринар. І в цьому місці, де я живу, немає такого, типу, щоб хтось поміг животному. Поліклініки якоїсь для животних, чи як воно там. Такого в нас немає. Якщо було б, я б його туди завіз, щось би ми рішили. Чи номер якийсь знайти даже, то теж такого немає. То я його зараз в групу. В групі люди там собі напишуть, розпишуть, що до чого їм там. І хтось прийде, забере по-любому, тому що з дванадцяти тисяч людей по-любому знайдеться. Хтось такий, як я, що е, зробить і візьме і забере та й спасе, в кого є така можливість і хто в цьому розбирається. А я вам що, люди, пожелаю добра, мирного неба, щоб все було добре, без всяких оцих непоняток, щоб, ну реально, щоб все було добре, бо і не, не проходьте мимо, візьміть, заберіть. Я би завіз його, може, додому в село до себе, але я що в пакет його взяти, в пакеті вести, ну, типа, ну, щоб він там кров чи що в нього там, ну, щоб, типа, нічого не цей. Не знаю, коротше, замаститися. Бо для, я просто людина така, що я можу, <laughs> мені гидко це все, типа, дуже гидко. Я, це точно не про мене, оце, типу, таке робити. Я не ветеринар навіть близько, я дуже сильно брезгливий до такого. Тому то ви, люди, не проходьте і тако не дивіться. Візьміть, зробіть, якщо ви не можете забрати, візьміть, як я, зробіть в групу, хоча б виставіть хоч щось. Щоб вже, типу, якась хоча б совість проявилася чи щось таке. Добре, що я. Я взагалі, ви, ви що понімали, я просто їхав на велосипеді. Я його просто побачив цього кота і думав, що він голодний сидить, ну, типу, біля дороги, бо я не придивлявся, бо я ж на скорості. Я метрів чотири десь на скорості від'їхав від нього, розвернувся, типу, думаю, покормлю зараз, у мене якраз там є. Дивлюсь, даю, він не бере, не їсть. Передивляюся вже назад і розумію, що, типа, все. Така жизнь, вона, типа, може з кожним случитися, і кожен може оказатися в такій непростій ситуації. Все, а ті, хто подивилися, спасибо. А в наступному відео я вже скажу, хто його, що його забрав. Бо я зараз в групу напишу і щоб по сообщення поставлю, типу, щоб мені відписали, хто його забрав, та й все.